Співробітники празької штаб-квартири Радіо Вільна Європа почали йти у вимушену неоплачувану відпустку. Станція не отримала грошей і ще на один місяць роботи, незважаючи на те, що адміністрація Трампа скасувала попереднє рішення про припинення фінансування. Войчех Стоба повідомив.
Za wypłatę pieniędzy odpowiada amerykańska Agencja Globalnych Mediów, która w połowie marca wstrzymała finansowanie Radia Wolna Europa, a następnie wskutek decyzji sądu ogłosiła przywrócenie wypłat.
За виплату грошей відповідає американське агентство Global Media Agency. У середині березня вона призупинила фінансування Радіо Вільна Європа, а потім за рішенням суду оголосила про відновлення виплат.
Prezes rozgłośni Steven Capus napisał, że pomimo zapewnień agencja nadal wstrzymuje przydzielone przez Kongres środki finansowe.
Незважаючи на запевнення, агентство продовжує затримувати кошти, виділені Конгресом, написав президент стації.
Żyjemy, ale służymy odbiorcom, mając ograniczony zespół i fundusze, dodał, zwracając uwagę, że konsekwencje ponoszą pracownicy stacji i ich rodziny.
Ми живі, але обслуговуємо глядачів із обмеженою командою та коштами, додав Стівен Капус, зазначивши, що від наслідків страждають співробітники станції та їхні родини.
Z Pragi ponoszą pracownicy stacji i ich rodziny. Z Pragi Wojciech Stobba, Polskie Radio.
А тим часом уряд у Празі шукає фінансування для роботи Радіо Вільна Європа на форумі Є С. Чеську ініціативу підтримують деякі країни-учасниці та Європейська комісія. Затриманим Агенцією національної безпеки А Б В Польщі за шпигунство на користь Росії є проросійський пропагандист і колишній політолог Кирило Молчанов, повідомляють українські ЗМІ. Молчанова затримали за запитом Ес Бе У і вже передали українській стороні. Громадянин України, відомий своєю підтримкою політики Москви щодо України, неодноразово виступав на російському державному телебаченні у програмах Владіміра Соловйова, де з'являвся тридцять п'ять разів. Він виправдовував російське вторгнення в Україну, а також займався пропагандистськими кампаніями в Європі. Як агент Росії створював дружні до Кремля ЗМІ, зокрема «Другая Україна» та «Голос Європи» – Voice of Europe. Його також пов'язують із колишнім українським політиком і другом Путіна Віктором Медведчуком, якого затримали у двадцять другому році та згодом екстрадували до Росії в рамках обміну полоненими. У Європі Молчанов організовував російські демонстр-, проросійські демонстрації, на яких закликав відмовитися від підтримки України та проводити в Україні теракти. Українські служби переслідують його за виправдання та заперечення російського вторгнення. Як повідомляють ЗМІ, він уже перебуває в київському СІЗО. Під час затримання в Польщі йому висунули звинувачення в участі в розвідувальній діяльності Росії проти Республіки Польща. Він розвідував польські військові об'єкти. Даючи пояснення, він сказав, що діяльність є результатом його зв'язків із Росією. Білий дім підтвердив, що Дональд Трамп оголосить значні мита на імпортні продукти. Речниця президента С Ш А Каролайн Левітт заявила, що рішення щодо мит матимуть історичний вимір.
Президент Дональд Трамп має оголосити мита, нові мита сьогодні о двадцять другій годині під час виступу в рожевому саду Білого дому. друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року стане одним із найважливіших днів у сучасній американській історії, сказала Каролайн Левітт. Речниця Білого дому стверджувала, що економіка США відкрита для продуктів з усього світу, чим скористалися інші країни. Цитую, відсутність взаємності створила значний постійний дефіцит торговельного балансу, який зруйнував наші галузі та знищив наші робочі місця. Час пограбування Америки закінчиться, додала Каролайн Левітт. Якими будуть розміри та митні збори, поки невідомо. Речниця Білого дому повідомила, що президент Дональд Трамп уже прийняв рішення з цього приводу, але не оголосить його до середи двадцять другої години.